Оркестр, новорічна ялинка і гарний настрій. Енергетики повним ходом відзначають своє свято. Уявити своє життя без електроенергії на сьогодні просто неможливо. Тому як влада, так і бізнес приділяють значну увагу розвитку галузі. У свою чергу технології розвиваються, і енергетики повинні йти у ногу з часом.
Сьогоднішній енергетик – це далеко не вчорашній електрик. У нас із майже 4 тисяч людей в області, які зайняті безпосередньо в енергетичній сфері, 1000 мають вищу освіту. Тобто сучасна складна система енергетична потребує високого кваліфікованого і професійного підходу.
Налагоджений механізм співпраці між енергопостачальною компанією та місцевими адміністраціями і бізнесом став можливий завдяки значній довірі громади області до енергетиків.
І мені приємно, що і голова правління нашої компанії, він є депутат обласної ради, і, між іншим, керівники районних підрозділів, вони є депутатами районних рад. Це дуже важливо. Це говорить про те, що їх поважають, їм довіряють люди на місцях.
На урочистостях були нагороджені кращі працівники компанії. Орден за заслуги отримав також і очільник компанії Анатолій Левицький, який наголосив, що цінність компанії – це люди.
Житомиробленерго має чотири справжні цінності – це працівники, споживачі, наші акціонери та наша гарна репутація. Робота наша стає помітною лише тоді, коли трапляється аварійне відключення, бо ж працюємо ми так, щоб постачання електричної енергії нашим споживачам було таким, що про нього простий пересічний громадянин навіть і не думав, як не думає про наявність повітря для дихання.
Після урочистої частини перед енергетиками виступили представники художньої самодіяльності компанії. Це електромонтери, водії, контролери, які мають можливість розвиватись не лише професійно, а й творчо.